Добрий день.
Добрий день.
Я тут.
Хто ти? Ти такий гарний?
Я лис.
А, лис. Пограйся зі мною. Мені так сумно.
Я не можу з тобою гратися, я не приручений.
О, вибач, а що означає приручити?
Ти не тутешній? Що ти шукаєш?
Я шукаю людей. А що означає приручити?
Люди мають рушниці, виходять на полювання. Це так ускладнює життя, а ще вони розводять курей. Це єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?
Ні, я шукаю друзів. А що означає приручити?
Це давно забуте поняття. Воно означає прихилити до себе.
Прихилити до себе?
Так, ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, такий же, як 100 тисяч інших. І ти мені не потрібен, і я тобі теж не потрібен. Я для тебе тільки лис, такий же, як і 100 тисяч інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному.
Я вже трохи розумію. Є одна троянда. Здається, вона приручила мене.
Можливо, на землі чого тільки не побачиш.
О, та це не на землі.
А де на іншій планеті?
Так.
А на цій планеті є мисливці.
Ні.
О, це цікаво, а кури є?
Ні.
Виходить, світ дуже недосконалий. Моє життя дуже одноманітне. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, і всі люди однакові. І мені трохи нудно. Але якщо ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем сяйне. Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед усіх інших. Будь ласка, приручи мене.
Я б з радістю, але в мене мало часу. Мені ще треба знайти друзів і пізнати багато всяких речей.
Пізнати можна тільки те, що приручиш. Як хочеш мати друга, приручи мене.
А що для цього треба зробити?
Треба бути дуже терплячим. Спочатку ти сядеш трохи далі від мене, на траву. Ось так.
Я краєм ока поглядатиму на тебе, дивитимусь, а ти нічого не казатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але кожен день ти сідатимеш трохи ближче до мене. Ось так. О, я плакатиму за тобою.
Сам винен. Я не бажав тобі нічого злого, а ти зажадав, щоб я приручив тебе.
А вже ж.
Але ж ти плакатимеш.
Ну, звісно.
Виходить, ти нічого не виграв?
Виграв. Я подарую тобі одну таємницю. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш.
Найголовнішого очима не побачиш.
Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу.
Моя троянда така дорога мені.
Люди забули цю істину, але ти не повинен забувати. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду.
Я відповідаю за свою троянду. Прощай.
Прощай.